Усі атаки в тилу противника дуже важливі, незалежно від того, чия це заслуга. чи з боку дій командування, чи наслідок простого ураження боєприпасами. Але атаки в Криму мають подвійну вартість через свою психологічну цінність. Фактично, чиниться тиск на інших росіян, не лише військових, але й на мирне населення, яке зараз знає про атаки в Криму і тому вони починають піднімати питання щодо російської стратегії. Я поки що не вірю, що нападів на Крим достатньо, щоб змусити цю країну задуматися і припинити війну. Фактично, попервах, такі атаки могли б навіть погіршити ситуацію, оскільки у людей могло порозгорітися бажання підтримати свій уряд з метою попередження нападу України на росіян. Такий негатив витав би якийсь час Але рано чи пізно люди в Криму, чи то військові, чи цивільні, зрозуміють, що справді пора збиратися геть. Бо якщо вони цього не зроблять, то їх просто уб'ють. І кульмінацією стане той день, коли люди дійсно переймуться цією думкою і почнуть у великих кількостях виїжджати з Криму.